Привіт, дівчата! Сьогодні в нас таке несподіване включення з аеропорту, тому що сьогодні в мене буде невеличка подорож у Париж. Настільки невеличка, що ввечері я буду вже вдома. Я їду в Париж по справах, тому в мене не буде часу гуляти по магазинам, там щось десь там по паркам сидіти, але все ж таки е, обіцяю щось цікаве зняти, щось цікаве показати. Ну і взагалі беру вас з собою. Як бачите, я вже в літаку, в мене взагалі не було часу. Я думала, знаєте, щось там в аеропорту познімати, щось там симпатичне, літачки. Але я при-, приїхала, пройшла контроль, і мені вже було прямо треба було бігти в, на гейт, тому що посадка вже почалася. Тому я от залетіла в літак і вже чекаю, е, взльоту. Я не та людина, яка буде тут, знаєте, влаштовувати якісь б'юті-процедури. В принципі, тут дві години летіти, і зараз досить рано. Я встала, напевно, о сьомій годині. Е, і я скачаю зараз собі якийсь підкаст. Напевно, щось там «Це вже було». Я люблю підкасти історичні. Називається «Це вже було» або «Без оголошення війни». Тому зараз собі скачаю, буду слухати і, можливо, навіть посплю. Зустрінемось вже в Парижі. Ну що, вже все. Увірвалася в Париж. Доїхала на метро, пройшлася пішки і ось е, скоро вже буду на місці. Погода прекрасна, просто прекрасна. Я спочатку вийшла і був навіть дощ. Але, знаєте, такий контраст, тому що в Іспанії вже дуже спекотно, прям, ну, неможливо ходити в верхньому одязі там чи просто вже футболка, шорти. Тут, дивіться, я в піджаку, і це я ще легенько вдягнена, тому що люди ходять навіть і в куртках. Досить приємно. А ще хотіла розповісти історію. В мене кіт такий смішний.
Е, останні рази в мене чоловік літав по справах сам, а я якби, ну там, ми просиналися вранці разом, е, і я там щось готувала сніданок, але потім ми з котом залишалися вдвох і лягали спати. І кіт, знаєте, вже зрозумів, що ну ось чоловік їде кудись, а жінка залишається. І сьогодні він подумав, що буде так само. І такий, знаєте, такий ля-ля-ля-ля-ля, пішов їсти, такий, знаєте, сидить спокійно, все нормально. І тут, коли я вже, знаєте, вдяглася, стою біля дверей, він такий: ти що, їдеш? Ми що, не підемо спати? Жінко, куди ти зібралася? І він потім з такою моською сидів, знаєте, дуже-дуже ображеною, типу, ага, ми так не домовлялися, ти повинна була залишитись. У мене, до речі, є камера. Я її купила на, на Аліекспресі. І ти можеш їздити по квартирі, дивитися, що там кіт. Я вже подивилась, прикладу вам фотографію кота. Е, дуже засмученого самого вдома. А я зараз йду по району Маре, трошечки вище, вже, вже ближче до одинадцятого району. Я, до речі, ненавиджу район Маре. Це просто жах для мене. Я прям стараюся сюди взагалі не заходити. А ось одинадцятий район вважається такий менш туристичний. І е, його називають прям справжній Париж зараз. Там багато прикольних кафе, ресторанчиків. До речі, минулого разу я вам в цьому одинадцятому районі показувала вінтажні магазини Боббі е, і Нуово. Я прикладу в описі лінк на це відео. І він вважається такий тип модний стильний район для стильних молодих людей. Зараз піду туди на обід, потім по справах, а потім в мене буде буквально, а потім знову по справах, а потім буде трошечки вільного часу. До речі, йшла-йшла і е, вийшла на дуже велику блошку. Вона проходить на метро Републік, я прям про неї чула. Зараз трошки покажу вам, що тут є цікавого. Тільки що чоловік такий: Veronika, подивись, там куртка прям така, як ти хочеш від Zero за шістдесят євро. Ну, знаєте, гарна спроба, але ні, це не така. Так, дівчата, показую вам. Отут поруч з ноутбуком, як бачите. Тут, дивіться, і Шанель, і Біркін. Я думаю, недорого. Треба спитати.
До речі, прикольна сумка, як дорожна. п'ятнадцять євро. Подивіться, який записничок Louis Vuitton. Дуже прикольний. Як бачите, тут є одяг. От, наприклад, я бачу точно тренч Burberry. І е, тут також є меблі, посуд, але треба копирсатися. Зараз покажу вам точку. Дивіться, який дідусь модний. Продає різні афіші. Класне прям місце, дуже симпатичне.
Ascenseur pour l'échafaud. Oui. Sunset Boulevard.
Трошечки дезінформувала. Я думала, що це біля метро Републік, але це е, біля мерії Маре, я так зрозуміла. Це Ру де Бретань. І тут прямо вся вулиця, вся вулиця е, flea market. Тут так багато всього, треба прям ходити годинами. Я не маю <laughs> часу, вже треба бігти, в мене е, бронь в ресторані. Але тут прям дуже цікаво, прикольно. Е, я не знаю, треба подивитись розклад, коли це все проходить, тому що сьогодні субота, може там, знаєте, якісь через суботу, через, знаєте, раз в місяць, не знаю. Але тут прям дуже великий flea market. І якщо ви в Парижі і любите таке, можна подивитись в TikTok Flea Markets of Paris, і вони іноді пишуть розклад, і там вони анонсують, коли такі великі flea market и проходять і де. От я знаю, що на е, метро Републік великий маркет, і ось виявляється, ось тут також прям дуже прикольно, тут дуже багато. Я думала, там маленький corner, але ні, тут прям вся вулиця. Е, тут і меблі, і одяг, і посуд, дуже багато всього.
Я зараз в такому нетривіальному місці, не в французькому ресторані, я в суші-барі. Тому що він знаходиться тут недалеко від моїх справ і давно хотіла сюди попасти. Вважається такий прикольний hand-roll бар. Тож спробуємо. Він називається Hendo, Hendo Roll. А, Hendo Asian Hand Roll. Їх три по, по Парижу. Один отут в Маре, інший в, прямо біля Le Bon Marché, Ля, Le Bon Marché, Ля, Ля, Le Bon Marché, Le Bon Marché, Le Bon Marché. І ще один десь в центрі, в першому районі. І прямо всі дуже рекомендують. Хочете прикол? Я тільки що проходила повз квіткового магазину і думаю, зніму трошечки для вас таку гарну картинку. І дивлюся, всередині такі гарні квіти, просто неймовірні. І після Іспанії в мене така думка, напевно, це не справжні, це такі, такі гарні квіти не можуть бути справжніми. Тому що якось я в Іспанії проходила повз магазину квіткового, і там дивлюся, боже, такі гарні квіти, такі прям різ-, такі різні, так багато їх. Я заходжу і думаю, зараз тобі, собі такий букет куплю. А потім виявилося, що це були все не натуральні квіти, а натуральні там були одні хризантемки і якісь одні трояндочки страшненькі. І от реально, уявляєте, що в мене вже така травма е, з квітами в Іспанії, що реально, проходячи повз натуральних квітів гарних, я думаю, та ні, це неможливо, щоб вони були справжні. Я тут гуляю по Маре, Тут, знаєте, так, так, так живенько, що я навіть не знаю, чи належу я цьому стильному світу хіпстерському. Мені подобається, до речі, в Парижі шістнадцятий район. Е, почекайте, шістнадцятий район, так, такий бабусячий. сімнадцятий, а вже ж Ньюї-сюр-Сен. Е, і, напевно, ще на лівому березі п'ятий, шостий і сьомий трошечки. Оце райони, які мені подобаються. А ось третій Маре, ну таке, досить туристично. Е, перший. Можливо, мені ще подобається район, є дуже крутий, називається Мадлен. Е, це такий трикутник е, опера, е, так, опера, е, Тюльрі і там трошечки до шістнадцятого. Мені ось цей ще район подобається, він такий вважається спокійний і типа пош. Боже, отаке вам прогулянка по Парижу. Я вже зробила першу свою справу. Мені ще ще одну треба зробити. Можливо, зараз піду в центр. Е, хочу купити собі макаронс, тому що дуже люблю їх. Е, о, і до речі, є, знаєте, такі два мастодонти макаронс, це Ладюре і П'єр Ерме. І я, ну, якби вважається, що П'єр Ерме більш fancy, там такі нетривіальні смаки. Але от взимку, я ж була тут, я постійно купляла макаронс, то там, то сям. І мені, напевно, більше подобається Ладюре. Скажу таку крамольну річ. Е, тому що е, в П'єр Ерме мені подобається смак тільки один, із ПА. Їх такий знаменитий, класичний, там полуниця, лічі, щось таке. От він мені подобається, а інші вони такі м, досить тонкі, і якось ти іноді якби не розумієш, що це за смак, вони такі неяскраві. А ось Ладюре у них такі смаки більш яскраві, більш зрозумілі. Не знаю, мені просто вони більше подобаються. Якщо я там купляю якийсь фрамбуаз, я знаю, що це буде смак фрамбуаз. Так що сподіваюсь зайти купити макаронс. Е, і, і що, і, і знову по справам, а потім, не знаю, щось придумаю. Проходила повз, знаєте, цей дуже такий популярний бренд, називається Officine Universelle Bulli. І там такі, типу, модні штучки, там, я не знаю, е, розчіски, якісь там парфюми, щось там таке. І е, це дуже популярно зараз, особливо в TikTok.
Так, переключусь на себе. Але я дізналася, що це не якийсь старовинний бренд. Він відкрився, типу, в дві тисячі дванадцятому році чи в дві тисячі другому, щось таке. Тобто він не якийсь там е, е, старовинний, це просто вони взяли старовинний дизайн, а він взагалі не старовинний, він новий бренд. І всі купляють і думають, що це щось таке аутентичне французьке, але це по факту <laughs> взагалі не аутентичне. Просто відчуйте цей аромат. Це парк Тюльрі, і тут все-все засаджено липою. Подивіться, аромат неймовірний. Ну що, дівчата, вже всі справи зробила. Сижу в Пале Рояль, купила матчу в кафе Кіцуне. Бог бачив, я не хотіла там нічого купляти в цьому Кіцуне, але це було єдине, що було в мене на шляху. І також в мене, подивіться, макарон з Ладюре. Зараз буду їсти, насолоджуватись моментом, а потім їхати вже в аеропорт. Трошечки вже, ну, втомилася вже ж, тому що цілий день на ногах. Також все ж таки викроїла хвилинку і зайшла в The Row, тому що там вийшла в новому кольорі оця знаменита nineties Bag в такому темно-темно-синьому кольорі. І я якраз думала на неї подивитись. Я вам прикладу фото, як вони виглядали, тому що в них там знімати взагалі не можна, вони такі дуже строгі, але фото наробила. Так, що ще? Е, справи зробила, наче все зроблено. Я така трошечки сніки, не кажу, що робила. Е, дивилася квартири. Недовго тримала секрет. Квартири дивилася. Одна страшна, боже, як питочна якась. Інша прикольна, але, е, і, на, до речі, в гарному районі він вважається прям дуже модний. Е, але мені цей район не дуже подобається. Він такий трошки занадто молодіжний для мене, але е, ну, треба думати, треба думати. Так що ось такі е, справи в мене тут були. Я така, не буду, не буду казати. <laughs> Ну ладно, вже сказала. Е, що ще? Ну все, вже буду їхати в аеропорт. Ще, може, вам трошечки зніму тут атмосферу в цьому парку, Пале Рояль, тут, щоб ви розуміли, всюди насаджені липи, і вони вже починають квітнути, і в деяких місцях прям дуже пахне приємно. Я обожнюю цей запах. Так що Неймовірно гарно зараз в цьому парку, дуже приємно і також прям тепло надвечір стало, сонечко вийшло, тому що цілий день був такий, знаєте, похмурий день, навіть дощ накрапував, але ось зараз прям супер класно. Все, буду пити, їсти свій макаронс і відпочивати трошечки.